Дівчата, вітаю! Я рада вас бачити на своєму каналі, і мені вже не терпиться поділитися з вами своїми парфюмерними новинками. Я маю невеличку традицію, а коли відвідую великі міста, я стараюсь виділити трохи часу на крамниці нішевої парфюмерії. Це гарний шанс щось потестувати, спробувати, придбати пробник або відливант, якщо такі послуги надаються, ну або знайти аромат серця і душі, який підкорює з першого погляду. А це доволі складно зробити, коли маєш багато парфюмів. А жовтень виявився дуже плідним, я побувала в трьох містах, це Тернопіль, Івано-Франківськ та Київ, і скрізь знайшла своїх улюбленців. Тут дуже багато парфумів. Сьогодні я пропоную разом зі мною зробити unpacking, подивитися, як воно все загорнуто, і я вам розповім, чому саме я їх обрала. Це буде таке first impression, чим же вони завоювали мене, і, можливо, вас вони теж завоюють. Ну що, поїхали? Позаду мене три пакуночки, коротко розповім, з яких крамниць я це все купувала. Це parfum buro, їхня офлайн-крамниця називається «Віддушина», ну скажіть красиво. А тут велика крамниця онлайн, але я була її офлайн. Ароматек, в офлайн вона є в ЦУМі, власне, весь перший поверх в Києві, в київському ЦУМі належить їм. І Едікт – це тернопільська крамниця нішевої парфюмерії. І один флакончик стоїть самотньо, тому що почалася наша історія в Івано-Франківську, а закінчилася на Нотіно. А давайте про нього і почнемо говорити. Це добрий відомий вам парфюмерний дім Guerlain. Ви уявляєте, йому сто дев'яносто років і він налічує більше тисячі ста ароматів. Ну це крутезно, як на мене, і дуже хочеться долучитися до цієї історії. Парфюм цей з колекції Далекого Сходу, він дуже концентрований, він дуже насичений, він нагадує вишневий лікер, при тому, що вишні ви тут не знайдете, або якийсь фруктовий кальян. Тут є дим, тут наскільки тісно сплетені компоненти парфюмерні, що він а, вас переносить в якусь атмосферу, він нас бере, підхоплює і не відпускає. Це однозначно осінній зимовий парфюм. Він схожий на багато інших моїх парфюмів, які мені до душі, як Дюшеса Гріті, щоправда, вона прям вишнева, або Kilian Angel Share, саме тим, як він огортає своїм теплом. Але, звичайно, в нього є інші ноти. Серед нот, які от домінують, тут персик, кориця, шкіра. Тобто ви можете собі уявити, яка це цікава, гурманська і разом з тим зовсім неїстівна композиція. А саме Guerlain пропонує нам флакони виключно сто мілілітрів, і ціна, звісно, ці флакони теж трохи королівська.
Це аромат не на щодень, він або на якісь окремі події, або точно на зимові вечори. Відповідно, я подумала, що ціна кусається, а буде він собі самотньо стояти кілька років. Пішла я з цієї крамниці, а мене все цей шлейф не відпускав. Знаєте, навіть згадала фільм «Широко закритими очима» з Ніколь Кідман і Том Крузом. Я уявила якісь такі закриті клуби з масками, з якимись розкішними вечірніми сукнями, де є небезпека, де є щось, щось таке гостре, щось, можливо, десь навіть неправильне, але воно манливе, воно збуджує вас. Цей аромат мене збуджував. Я почала шукати якісь офіційні пробники, думаю, можливо, хоча б купити кілька, і мені цього буде достатньо на якісь особливі дні. І побачила в Нотіно, що є міст для волосся. Він коштував півтори тисячі гривень. Це небагато, тому що парфум близько п'яти. І е, пропонувався в е, кількості тридцять мілілітрів. А зараз я вам покажу цей флакон. Це єдине, чим я вже встигла покористуватися, причому не один раз. А, тож я так і розповідаю, чим він пахне, який він. А, флакон, на відміну від оригінальних парфумів, а не місту, він є більш прозорим. Власне, і аромат в цьому флаконі більш прозорий. Якщо в чорному флаконі парфумів він дуже концентрований, він дуже насичений, наче всі інгредієнти сплелися в якісь пристрасні обійми і торкаються одне одного, то тут хтось відчинив вікно, запустив прохолодного повітря, і всі стали такі, так взяли, взяли, взяли все, більш такі, знаєте, обережні, скромніші. І цей аромат такий самий. Насправді він е, фактично ідентичний, коли ви його навіть ось так пробуєте, але він злітає. Він злітає протягом двох годинок. А, цей аромат східний, але він не схожий на Монталь. Багато хто його порівнює, ну це зовсім не так. Монталь різкі аромати, вони характерні, в принципі, вони всі, знаєте, трохи нахабні. Отака нахабність різка, молодіжна. Тут це аромат розкоші. Розкоші уже жінки, яка знає собі ціну, яка вміє себе подати, біля якої харизма йде попереду неї. Це не дівчача ванільність, це не Кіліан принцеса, про яку я говорила в попередньому своєму ролику. Це вже зрілість, але зрілість не літньої жінки, а зрілість гідної жінки, яка знову ж знає, чого вона вартує. Мені дуже подобається, знову ж, є дуже багато інших брендів, які теж випускають міст для волосся. Це зроблено для того, щоб ви купували і парфум, і доповнювали його молочком для тіла парфюмерним, чи гелем для душа, чи, наприклад, містом. Але чесно, я не уявляю, щоб у вас був Парфюм, і ви ще поверх нього нанесли цей міст. Ну тоді вже точно задихнеться е, половину вашого оточення. Будьте обережні. А з такою штучкою можна і погратися. Наступний у нас пакуночок буде з Тернополя. І тут парфюм, яким я вас не здивую. А, якщо ви дивилися мій попередній ролик, а якщо ні, то я десь прикріплю посилання, я розповідала про Мансера Fig Ecstasy. Цей парфюм мені не сподобався, тому що в ньому я не знайшла інжиру. А от знайшла інжир я в Essential Parfums Fig Infusion. Я тоді його лише потестила і таки не придбала, а цього разу я не втрималася. Ось така невеличка манюня, вона у розмірі десять мілілітрів. До речі, дуже круто, що нішева парфюмерія почала випускати невеличкі флакони. Власне, всі сьогодні флакони будуть в таких розмірах travel, тому що ви можете спробувати багато різних і це не дуже вдарить по вашому гаманцю. Тут, як я сказала, десять мілілітрів. Давайте глянемо, як виглядає флакончик. Ось так він виглядає. Я бачу, що на ньому немає ковпачку, але виробником це і не передбачено, а ще на ньому підпис не наклеєний, а гравійований. Звертайте увагу, щоб не потрапити на якісь підробки. Тепер про аромат. В цьому ароматі, окрім стиглого інжиру, є ще нота чаю. Є ще, здається, цитруси, якщо я не помиляюсь. Так от, насправді він віддає молочною такою лактонністю, хоча молока там немає. Він м'який соковитий плід. Це не свіжість, це не гілочки, це не терпкість. Це інжир, який аж розтікається по пальцям, коли ви його стискаєте. Але, як я сказала, в ньому є щось молочне. І я от думала, ну що, ну що воно мені це нагадує? А побачила ноту чаю, коли готувалася до відео, і зразу зрозуміла, що британці на сніданок, принаймні, можливо, це стереотипи, полюбляють чорний чай з молоком. Колись я теж таке пила, і мені дуже смакувало. І оцей смак чорного чаю з молоком і брускетка з маскарпоне і наверх зі стиглим інжиром, до речі, це дуже смачно, спробуйте. Якщо немає інжиру, спробуйте персик. І от такий сніданок, мені здається, коли заходиш в кімнату, і якийсь аристократичний пан і панянка снідають і спілкуються, то від цієї паняночки буде пахнути таким ароматом. Дуже смачний інжир. Це композиція, мені здається, не про сезони, а просто про ваші вподобання, про ваш настрій. Я планую його носити зараз і взимку теж. І літом він теж не буде дуже вибагливий, він буде знати, як себе поводити так, щоб нікого не дратувати. Якщо ви любите фруктові аромати, це він. І це не чоловічий аромат, як на мене, він уже ну, дуже жіночий і такий охайний.
Що ще у мене є з Addict? В цій крамниці можна було брати аромати на розпив. І е, ми обрали два аромати хлопцеві. До речі, чи цікаво вам було б почути про чоловічі аромати або про унісекс аромати, але більш е, в бік свіжості, трав'янистості, такої прохолоди. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, так от, собі я обирала давно відомий, всім відомий <laughs> Ganymede. Я буквально кілька слів розкажу, бо цей ролик не про розпив парфюмів, хоча я думаю про них теж зняти, тому що я дуже багато чого пробувала, неймовірно крутого, але воно дуже дорого коштує, і я можу поділитися своїми враженнями, але поки що не можу придбати флакон. Так от, Ganymede. Цей аромат свіжого глянцю. Я маю, я журналіст за освітою, і я проходила практику в жіночому журналі глянцевому. Я дуже добре запам'ятала цей аромат. Оце свіжесенькі, такі лаковані обкладинки. І це саме той аромат. Він не медичний, це просто глянець. А якщо б я описала, для кого він або на яку подію він, то він дуже формальний. Він формальний, але сучасний. Він класичний, але модний. Він чоловічий, але не надто маскулінний. Чудесний аромат. Я, звичайно, рекомендую його десь спробувати, тому що це вже парфюми не про квіти, не про фрукти, не про зелень, а про щось неживе, яке оживає на вашому тілі. Я зайшла до них на офіційний сайт, хотіла подивитися, в яких є вони об'ємах і чи доставляють вони в Україну. Так от, на вкладці «Доставка» я обрала Україну, і ви не повірите, я побачила п'ять крамничок, через які вони в Україні реалізовують парфюми і де вони радять їх купувати. І одна з крамничок була ось ця, тернопільська. А, в Києві це Ле Флакон, решту я просто не пам'ятаю, краще зайти на сайт і подивитися, можливо, є з вашого міста. І це дуже круто, що вони роблять ще й на розпив е, парфюми. Е, я переконана, що це м, оригінал, що ніхто мене ніде там не обманув. Дуже класний аромат, він зайшов в мій вішліст, він є в тридцяти мілілітрах і, здається, в ста. Ну, тридцять – це точно те, що я собі придбаю. Наступний у нас пакунок буде з parfum buro, з їхньої крамниці віддушина. Тут один італійський бренд, але два парфюми – мій і хлопця. Розповім про свій. Називається парфюмерний дім Jusbox. В нього дуже цікава концепція – це поєднання музики і парфюмерії. Вони стверджують, що є дуже багато спільного, як мінімум лексика, це ноти і акорди. І справді ж є.
На цього бренда є на Spotify свій плейліст, де ви можете послухати музику. А все не дарма, тому що кожна їхня композиція парфюмерна присвячена або стилю музики, або виконавцю, або пісням. І, власне, навіть а, назва е, Jusbox, вона трішечки перегукується з Jukebox, е, це музичний автомат, е, але тут Jusbox, тому що на сленгу парфюмерному juice – це серце аромата, це головна база, серцевина цього аромату. Відповідно, вони так обіграли. Ну, дуже цікаво це все поєднали. Класний маркетинг, піар, взагалі супер молодці. Флакони, я десь ставлю фотокартку повноцінних флаконів. Вони з такою вініловою платівкою, в товстому склі, з яскравими наліпками, ну, привертають увагу. І стенд був присвячений тільки їм. Ну, як було пройти повз? Мій аромат присвячений королеві соулу Ареті Франклін. Вона була відома в шістдесятих, сімдесятих роках. Це дуже жіночний аромат. Дуже. В нього жодної чоловічої нотки. Тут іланг-іланг, тут жасмин, тут мускус, пачулі. Ну, словом, все, що може кричати про жіночність, про цю жіночу енергетику. Це аромат про хитрощі. Мені здається, з ним можна вирішити своєю дівочою хитрощю всі проблеми, всі справи, все швидко домовитися, організувати і все. Тобто це жіноча енергія в флаконі. Давайте разом розкриємо флакончик. Як я сказала, у мене тут всі будуть travel size, йому майже вісім мілілітрів. Цього немало. Я знаю, скільки використовується один мілілітр, тому я приблизно орієнтуюся, що вісім – це нормально. Так, зараз ми його спробуємо дістати. Ось він такий красивенький. Я не знаю, чи я його озвучувала, як він називається. Це Feather Supreme. Лаконічний і зручно буде стояти на столику. Я раджу звернути увагу в цілому на цей бренд, якщо ви хочете зробити комусь подарунок, у вас є певний обмежений бюджет, адже такі флакончики коштують менше тисячі гривень, якщо у вас є знижкова картка, це приблизно вісімсот з копієчками. От, це цікаво концептуально, колекційно, молодіжно і, мабуть, не дуже популярно, тому що я взагалі не чула про цей аромат. Раптом ви чули, напишіть в коментарях, про який саме. У них є гарний аромат, присвячений Фредді Меркурі, але він, він теж більш жіночий, але він такий дуже кидається в очі, в ніс. І я не розумію, чи всі ноти мені будуть пасувати. Є аромат Майкл Джексону присвячений, хлопець обрав Боба Марлі, там дуже багато канабісу. Є Емі Вайнхаус, але він дуже-дуже солодкий. Словом, там, мабуть, близько тридцяти ароматів.
Якщо буде нагода, потестуйте. Ця парфюмерія не про дуже високий клас, вона швидше про експерименти. Хоча саме мій флакончик, він про жіночість. Як на мене, тут немає нічого такого суперекспериментального, все доволі зрозуміло. Але в цілому, звичайно, обкладинка бренду, ну, така, що цю цукерочку хочеться собі мати. Нарешті ми з вами дійшли до останнього пакуночку. Насправді тут два найдорожчих моєму серцю парфюми зараз. Я м- захоплена ними, мабуть, найбільше. Давайте вже переходити. По-перше, вони дуже красиво все упаковують. Ось тут така стрічечка. Потім тут такий рожевий папір. Я бачила, що вони його заароматизували Шанель Шанс. Це теж дуже мило, хоча тут не Шанель, але приємно, коли так пахне. Так от, парфюм цей від Matiere Premiere. Для мене це новенький бренд, я про нього не чула. І е, його засновник і парфюмер головний Гільє Рішар. Він парфюмер у сьомому поколінні. Його сім'я мала свої плантації вербени, троянди. І, здається, ще були якісь квіти. Він, у свою чергу, відкрив великі плантації туберози і троянди. І це така любов, починаючи від самого зародження аромату. Мене особисто це дуже надихає і дуже підкуповує. Цей аромат називається Parisian Musc. І концептуально цей бренд зосереджується на якомусь одному компоненті і намагається його розкрити з усіх боків, сторін, кутів і показати кінцевому покупцеві, кінцевому клієнту всю окрасу цього аромату, цього компоненту, про яку він навіть не здогадувався. Тут нота серця – це рослинний мускус, який називається амбретта. Мускус зазвичай тваринного походження, тут він рослинний. І він підкреслює красу кедру з Вірджинії. Важко передати, як воно все пахне. Це дуже тілесний аромат, в ньому ще є в ноти бази звичайний мускус і амброксан. І цей аромат, він як молекулярний, він змінюється з вашою температурою тіла. До речі, тут ще може амброксан своє грати, бо він саме так і діє. Він дуже сексуальний. Що, як не це, є феромонами, тому що вони беруть ваш аромат, додають якісь інші ноти і разом утворюють щось нове. Дуже делікатно, дуже ніжно і водночас голосно. І починаючи з історії, закінчуючи цими нотами аромату і тим, як він тримається на шкірі, він тримається близько, але дуже довго. Я в нього закохалася. Це моя нова любов. Давайте відкривати цю любов. У мене тут є ножнички, щоб я швиденько це зробила.
Ось так. І подивимось, який це флакон. Це тревел-версія флакону. Тут дуже-дуже трішки, буквально шість мілілітрів. Я ніколи не бачила, щоб тревел-версії такі випускали. Але ви гляньте, які красиві, зараз трішечки вам тут по е, шелещу. Яка красива коробочка для шести мілілітрів. Мені вже прям цікаво, який це флакончик має бути? Отакий, такий. Ем, матове гарне пакування. Колись я працювала ще й в типографії, тепер ви знаєте про мою освіту, про мою роботу. І я займалася е, різними дизайнерськими картонами, які друкуються на широкоформаті. Я вже прям відчуваю цей дизайнерський картон. Нарешті я його відкрила. Ох, який він цікавий! Значить так, тут окремо є ось такий красивенний флакончик, я вам зблизька його обов'язково покажу. І окремо є, ось так вам покажу, справжнє відкриття нам, unpacking справжній. І є ось, власне, такий розпилювач. Відкручуєте флакончик, вставляєте і е, таким чином у вас виходить аромат. У нас залишається з вами всього один флакон, і він належить бренду Memo Paris. Цей бренд заснувало подружжя, воно ж заснувало ще один бренд Floraïk. Певно, дехто з вас чув про їхній аромат One Umbrella for Two, він про пиріг з чорницями. Але ми не будемо сьогодні про цей бренд, він більш східний, в нього зовсім інша концепція, а от Memo Paris – це про спогади. Власне, назва від слова Memories. Це подружжя обожнює подорожувати. І в своїх мандрівках їхнє головне бажання було якось зберегти, запам'ятати ці емоції, враження і відчуття. І для них найкращим шляхом виявилось створення парфюмерного бренду і парфюмерних композицій. Я обрала парфюм, який створила саме дружина Клара Малой, він називається French Leather. Це любов до Франції, така собі ода Парижу. І е, Клара вбачає оду Парижу в основній ноті акорду – це замша. Це неймовірно делікатна і м'яка замша, яка має водночас теплий і холодний відтінок. Дещо вона схожа з Ganymede зі шкірою, з Ombre Leather Tom Ford, але все-таки вона більш вичурна, вона прям е, заманює вас її погладити, її рознюхати, в неї зануритися е, і подивитися, що ж вона приховує. А насправді вона приховує тонку, прохолодну, кришталеву червону троянду, колючу троянду. Не з бабусиного городу, не з вашої дачі, А десь вона прилетіла з Голландії, якийсь особливий сорт, і він розкривається тільки в теплі, і то розкривається він трішечки, він дає можливість зазирнути за пелюстку, але бутон залишається пружним. Разом з замшою, з цією такою строгою трояндою, тут створює фон лайм, кедр, ветивер, шавлія. Такі зелені акорди, але вони не про літнє різнотрав'я, а вони швидше про ем, якусь таку природність говорять, тому що замша – це природній матеріал, і е, ці рослини теж її підкреслюють. Вони створюють е, цілу сцену, е, в якій буде відбуватися ця дія з трояндою і замшею. Тобто це не просто ви йдете і десь акорд квітки чи десь е, замшеві е, чоботи. Е, тут є е, цілий кадр, в кадрі все є доречним і все пасує одне одному. Я вже мала нагоду з ним познайомитися, у мене був невелич, невеличкий відливант, я його всього використала. І мушу ще додати, що цей аромат не завжди компліментарний. Наприклад, з першого знайомства моєму хлопцеві він не сподобався. Він запитав, що це на тобі, трошечки тобі воно не властиве. Я бачу, що він не знає, як це все пояснити. А мені він зайшов от з першого подиху. Потім я вже його розношувала, зрештою, хлопець змінив своє враження, і йому теж він дуже сподобався. Його потрібно розпробувати, розносити і все-таки з ним подружитися. Хто любить шкіряні аромати, мені здається, ви подружитеся з першого знайомства, а хто ні, то все-таки я б радила спочатку його десь затестити. Це пакування у них для десяти мілілітрів, великий об'єм у них сімдесят або сімдесят п'ять. Воно є в старому оформленні, тому що в новому є ще й замшевий мішечок для самого флакончика. Мій хлопець обрав ірландську шкіру, і в нього саме таке пакування дуже гарне, але він мені обіцяв цей мішечок віддати. От хай в ролику це буде. Він ось так відкривається, і тут не менш розкішне оформлення – це карта, яка намальована спогадами, які виринають, коли ви користуєтесь цим парфюмом. Це дуже гарно, тут ще красивий надпис, і самий флакончик виглядає, ну, дуже схожий, як ми бачили, виглядають десятимілілітрові флакончики. Він є без ковпачка. І тут, як я бачу, все-таки наліпка. Не надруковано, але наліпка. Це дуже шлейфовий аромат, він дуже концентрований, вам його на дуже довгий час вистачить. І, чесно кажучи, його прям хочеться ось так зберігати в такому будиночку. Відкриваєш і поринаєш в подорож. Закриваєш, і цю подорож ніхто не бачить. Як трояндочка він закривається. У нас на сьогодні все. Ось всі аромати, які ми з вами відкрили. Я сподіваюся, що вам було зі мною цікаво, безтурботно і дуже ароматно. Зустрінемось з вами в наступних відео, а для цього підписуйтесь на канал, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Бажаю вам гарного настрою! Почуємось!